Доброго дня, вельмишановні пані та панове. Ми продовжуємо нашу серію подкастів на тему межі інституційної спроможності держави в Україні. Нагадаю, що цей проєкт став можливим завдяки фінансовій підтримці Міжнародного фонду відродження, за що ми їм особливо вдячні. Також оця тема, яку ми обговорюємо, є частиною, є результатом дослідження, яке ми реалізовували в Інституті політичних і етнонаціональних досліджень Національної академії наук України «Інституційна неспроможність держави в Україні. Як розірвати замкнене коло». І сьогоднішній подкаст ми присвятили темі антимонопольної політики в Україні. Сьогодні зі мною на цю тему поговорить головний науковий співробітник Інституту політичних етнонаціональних досліджень НАН України, доктор політичних наук, професор Василь Васильович Козьма. Василь Васильович от якраз аналізував особливості конкурентних відносин і їх вплив на характер інституційної спроможності держави в Україні. Пане Василю, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, от ми говоримо про інституційну спроможність держави, а антимонопольна політика і антимонопольний комітет в Україні – це все-таки більше із економічної сфери. Скажіть, будь ласка, який тут зв'язок?
Так, на перший погляд, видається, що ми розглядаємо чи вторгаємось не в своє поле, так?
Ну так, заходимо на своє поле явно.
Досліджуючи економічні питання, але антимонопольний комітет, як і будь-який інститут, має виконувати конкретні функції. В даному випадку ми говоримо про те, що на початку 90-х років, коли Україна переживала період переходу від планової економіки до ринкової економіки, цей інститут не виконав свою функцію, і ми отримали ту модель економіки, яку отримали.
Що ви маєте на увазі?
Мова йде Мова йде про те, що антимонопольний комітет в першу чергу мав би забезпечити прозорі правила гри, розумні, виважені на підставі законів правила гри для того, щоб економіка країни розвивалася цивілізованим шляхом.
про функції.
Цього не відбулося.
Ви маєте на увазі, що він не виконав функцію по унеможливленню формування монополій, так, в економіці?
Ми говоримо про монополії. Тут радше потрібно говорити про таке явище, як монополізм. А монополія – це природний стан, коли конкуренти намагаються так захопити частину ринку, просувати свої товари. Тут мова йде про монополізм як явище, яке призвело в підсумку до олігархії, коли цілі галузі економіки були приватизовані, скажімо так, окремими людьми.
Ну, це ж цей феномен captive state, захоплена держава.
Феномен захопленої держави, коли, і ми бачимо це сьогодні, цілі галузі економіки знаходяться в руках окремих людей. Причому це мова йде про стратегічні галузі економіки.
Ну, як правило, найбільш прибуткові. Культура їм не дуже треба.
Дивно те, що сьогодні багато розмов про підписану угоду з американцями, так, щодо видобутку рідкоземельних та Металів, корисних копалин, забуваючи про тому, що ці всі ресурси давно знаходяться не в державних руках.
металів.
Вони перебувають у руках відомих олігархів, відомих людей. І тому виглядає дивно, що сьогодні так багато розмов про те, хто буде видобувати. Вони і Україною не видобуваються, тому що вони просто захоплені і тримаються у власності. Так що антимонопольний комітет, по суті, як в 90-х, так і сьогодні свої функції не виконує або виконує не в повній мірі.
Пане Василю, а скажіть, будь ласка, яким чином формування монополій конвертується у політику от конкретно в наших умовах? От в умовах от транзитна країна, вона переходить від планової економіки до ринкової економіки. Яким чином, як це позначається на політичних інститутах?
Дякую. Тут зв'язок прямий, оскільки монополізм він не лише стосується економічної складової, так, він перетворюється і на політичний капітал. Люди, які це класична схема Маркса, так, ті, хто володіють капіталом, засобами виробництва, ті мають гроші, ті мають владу. Точно так же себе веде і українські компанії, українські монополісти. Вони створюють свої політичні партії, свої політичні рухи, приводять до влади своїх людей, підкуповують, мають лобістів. І це притаманне, до речі, не лише Україні. Такий етап проходили, оцей період, скажімо, дикого капіталізму проходили багато країн. Але, маючи світовий досвід, ми повинні вже це питання врегулювати на 30-му році так, незалежності. Воно, на жаль, до сьогоднішнього дня не врегульовано. І монополістичні компанії, олігархічні компанії, олігархи конкретні як мали вплив на політику, так і так цей вплив і залишається.
Скажіть, будь ласка, а от під впливом ну, війни, мається на увазі, було запроваджено правовий режим воєнного стану в лютому 22 року. Відповідно, повноваження президента посилились за рахунок посилення повноважень ну, взагалі цієї президентської вертикалі військовій адміністрації. І яким чином це позначилося на характері, на впливі олігархів от в цій ситуації? Тому що в нас все-таки олігархи завжди активізовувались, тобто в нас, в принципі, політичний процес в Україні, це він був тільки перед виборами. А так от, ну, досить аморфно, не відчувалося їх впливу. А от зараз це якось змінилося?
Цікаве питання, оскільки багато про це говорять, що вплив олігархів зменшився, навіть декого посадили, і були заяви про те, що закон прийнятий, так? Були заяви про те, що вдалося знизити вплив олігархів. Насправді є простий критерій, можемо подивитися на рівень прибутків цих людей. За роки війни, наприклад, прибутки Ріната Ахметова не зменшилися. Прибутки Петра Олексійовича Порошенка не зменшилися. Це говорить про те, що ці люди війну також використовують як бізнес. І да, це чудово, що олігархи допомагають, вкладають кошти, але вони перш за все захищають власний бізнес в цій країні.
Тобто ви маєте на увазі, що ота політика деолігархізації, яка розпочалася, що вона не має належного впливу?
Немає. На моє переконання, на жаль, вплив як економічний, так і політичний залишається. Ще раз повторюсь, значні левова частка економіки України перебуває в руках конкретних людей. Левова частка. Подивіться на енергетику.
Скажіть, будь ласка, от у нас політична конкуренція, таке поняття, воно у нас є, але у нас політична конкуренція, вона не типова для демократій, тобто вона типова для таких диких, отих, дикого капіталізму, коли конкурують між собою не партії, а конкурують фінансово-промислові групи, ну, партії, їх агенти. У нас це ще буде подкаст про партії, то окремо поговоримо. Так от скажіть, будь ласка, От оце поняття політична конкуренція, воно у нас якимось чином змінювалося от за усі роки от цього, ну, транзиту, за роки незалежності. Тому що коли ми кажемо демократичний транзит, то часто люди скептично це сприймають, тому що, ну, просто у нас специфічний він дуже демократичний транзит. Скажіть, будь ласка, от ці процеси як у нас відбуваються з плином часу?
Можемо сказати, що погодитись з думкою президента Кучми, так, що Україна не Росія. У порівнянні з нашими сусідами, справді, демократичні перетворення у нас відбуваються, і Україна багато зробила на цьому шляху. Щодо безпосередньо політичної конкуренції, вона у різні роки зазнавала, скажімо так, різних трансформацій. Були періоди, коли ми бачили розквіт багатопартійності, багато з'являлося нових облич. А з плином часу це перейшло на конкуренцію між конкретними людьми за вплив на політику. І, як на мене, наприклад, говорити про існування конкурентних політичних партій не доводиться. Є конкуренція між окремими політичними фігурами. На жаль, це відбувається із-за того, що не змінюється структура формування політичного класу. База цього політичного класу є старою. І, відповідно, капітали людей, олігархів, монополістів направлені на те, щоб мати своїх людей у владі.
Ну так, я з вами згодна в тому плані, що у нас інструменти заходу у владу залишаються незмінними. Ми от окремо про це поговоримо, тому що це інструменти, от якраз цю функцію виконують, функцію соціальних ліфтів, по ідеї, мали б виконувати політичні партії, і це дуже залежить від того, який тип виборчої системи, бо виборча система – це інструмент, який відтворює там певні траєкторії, певні практики. А скажіть, будь ласка, ну от у нас ну, така суперечлива історія. З одного боку, порівняно там із пострадянськими країнами, у нас ну, процеси демократії, конкуренція є. Тобто в нас от в цьому сенсі ми розвиваємось, незважаючи на те, що там економічно ми були там в кінці. У нас тільки у Молдови тільки були гірші економічні показники. А порівняно з країнами Центрально-Східної Європи, ті ж посткомуністичні країни, у нас вийшов десь крен туди в бік, от в кланово-олігархічну модель. Скажіть, будь ласка, як ми виглядаємо на фоні інших країн? От є якісь індекси, індикатори, що ви аналізували?
От так, є індекси, вони загальновідомі.
Спочатку декілька слів скажу щодо відмінностей, так, які існують між нами і нашими найближчими сусідами. Справді це дивно. Базою для економічного розвитку є наявність середнього класу. Середнього класу в Україні як такого не фіксується. Але, тим не менше, ми бачимо дуже розвинуту модель приватного бізнесу в Україні. Вона дуже різноманітна, вона мінлива. Ми бачимо демократичні зміни, які відбуваються в Україні навіть під час війни. Останнє інтерв'ю Євгена Івановича Головахи дуже цікаве, в якому він говорить про зростання рівня довіри до інституту там президента, Служби безпеки, церкви. Але рушієм економічних змін в Україні є не середній клас і не олігархи, а є громадянське суспільство. От війна створила у нас громадянське суспільство, яке є рушієм багатьох і економічних, і політичних змін. Щодо рейтингів, так, вони загальновідомі. Існують рейтинги конкуренції, існують рейтинги економічних свобод. Україна на сьогоднішній день вона значиться у двох таких рейтингах глобальної конкурентоспроможності. От, наприклад, за показниками економічної конкурентоспроможності, які розраховуються Всесвітнім економічним форумом, так, і рейтинг конкурентоспроможності країн світу за версією Міжнародного інституту у Швеції. Ну, скажімо так, наше місце, яке займає Україна в цих рейтингах, воно далеке за сотню. 122, 123 місце. Да, під час війни навіть ще ми впали. Зрозуміло, що ці рейтинги показують, порівнюють так всі країни світу, і ми в тому рейтингу виглядаємо
Як ці рейтинги складаються? На основі чого?
Існують економічні показники, в першу чергу, економічні показники індексу залучення капіталів, інвестицій, свободу ведення бізнесу, регулювання цього бізнесу. І з цього ми бачимо, що, на жаль, ми.
Скажіть, будь ласка, а от таке поняття, як децентралізація, бюджетна децентралізація чи децентралізація фінансів, а це якимось чином позначилося на характері монополій в Україні?
Кажу так, я не вдавався детально до таких аналізів, але з того, що ми бачимо на поверхні, так, зміни позитивні є. Зміни позитивні є, оскільки децентралізація дає можливість використання капіталу на місцях і дає більше економічних можливостей людям розвиватися в регіонах. Я думаю, що Позитивна тенденція і зрушення відбудуться найближчі там 5 років, ми побачимо.
Зрозуміло. Як і зрозуміло те, що, ну, в нас, в принципі, політика дуже персоніфікована, це знову ж таки особливість цих транзитних країн, коли інституції ще не працюють, а фактично, ну, тобто вони заповнюються явочним порядком, а явочним порядком просто персоналію значно простіше заповнити, ніж коли це працює інституція. Пане Василю, я вам дуже дякую і сподіваюсь до наступних подкастів.
Спасибі.
Дякую.